Всім привіт! Молотимо сою. Вже, звісно, свою закінчуємо молотити сою. Не знімав, як молотим сою, бо таке. Було в мене часу, то після школи приїжджав, то таке. А це трошки на вихідних стало часу і вирішив зняти. Вже залишилися городики невеличкі, і то вже більше половину убрали. Перевозили сей год усю сою на МТЗ і то стояв у складу. Ну, один-два дня таке поіспользували, коли велика площа і не успівали. Ось така соя. Це у нас соя Олександра Мартищенка з каналу його. Ось така соя. Вона ось по пупа мені якраз. І стрючки донизу самого. Ну так. Нормально. Це після оранки. А тут посередині, тут гектарчик, тут посередині дисковка, то що забивалося, той год сікарня не робила. Ну а цей год, бачите, ось таку муку робить. Забиватися почало і тоді вирішили задискувати. Дискували все. Ось так. Опять у нас скидає ремні, так як той год. Ну, цей год хоч як-небудь. Спалює ремні. Шайбами вже підмощували, виставляли шайбами, все. Робили. Не допомагає. Ах, йо-моє, ногу проколов. Підмощували, вимощували шайбами по барабану. Проходить трошки, вже зовсім-зовсім немає. Ну, ідеально зроблено. Був ще він привезений до нас, він був уже з дефектом. Ну, вал зогнутий. Ми вал переточили, поставили. Подшипники теж поміняли. Я не знаю, вже все, що можна, зробили. Тепер думаємо точить натяжний ролик. І більше всього, що, а може і так, що розбиті шліци у самому шківу. І от така причина. Ну, а так молотимо потихеньку.
Поставили замість пружин на мотовило це такі зуби пластикові. Так тепер, ну, в критичних ситуаціях намотує, ну вже не так. Дуже закидає на сою, воно де бачите. Ліва сторона ще нічого, а права накидає. Бо в нас, от де бачите, немає, як вона називається, такого наче щитка. В других вже є з кейса, а в нас був без нього. Без нього. У нас був у п'ятницю дощ, хорошенький такий пролив. Ну, вже неділя, так нормальний. Нормальна соя вже суха. Уже соя суха. Ну, промочила нормально. Літо не було дощів, це вже добре. І помило комбайна, він такий привезений не був, він грязний-грязний був. Ну, а так нюансів наче немає. Ще натяжний ролик будемо робити. Точить. Це щось, а, землю прогорнуло. Землю буває горне. Повороти включений ще. Землю горне із-за того, що на жатці там знизу такі пластикові пластини. І одна завернулася, і ми її трохи вирихтували. Пластикова вона. І вона горне буває, як низько опустиш. Ну, звісно, не флекс. Ну, Уже щось дає. Бачите, який срез. Не дуже. Не дуже високо. Бачите, стрючків майже немає. На оцих. Ну, оце. Нічого страшного. Ну, низесенько. Ось так. А так 2, 2,5. Ось так. Будемо ще на зиму ставити, у нас є на МТЗ. Будемо ставити 240 мотор. Ми його собираємо за літо, трошки комплектуємо. Я вставлю фотографію. Комплектуємо потихеньку його. Д240 ми купили. І ми ставимо на його турбіну. Шестерку ТРК-6. І будемо на зиму ставити його, бо цей, звісно, цей прицеп хороша штука. Влазить в його рівно бункер. Бункер влазить і ще половина, півтора бункера влазить у його. А колеса цим по барабану, їм не гори, ні низу. Будемо ще один прицеп робити на такі самі колеса, понравились нам. Не видержують шпильки, обріває, лопається. Шпильки обріває або лопає ступицю. Так <laughs> буває, грузить. Грузить. Звісно, це так. А колеса навіть не прогрузають. Я вставлю тоді кусочок відео. Звісно, класно получився і борт. Задній назад перевертає, бо на бока не виходить, в колеса опирається платформа. Назад, як у зерновоза, відкривається. Ось так. Ну, в комбайні тоді покажусь.
Продовжуємо молотити. Звісно, з цим комбайном тільки один мінус, що тележку треба за собою все время тягати. Кожний городик перечіпатися, ну, зато на полі поженеш. Ось так.